Ага. Ну, продовжуємо нашу програму. І дозвольте мені продовжити таку ідею все ж таки, як впливає оця менопаузальна період в житті жінки, чи може вона впливати на розвиток неалкогольної жирової хвороби печінки? Чи є взаємозв'язок? Чи потрібно жінку, яка входить в менопаузальний період, обстежувати на неалкогольну жирову хворобу печінки? Чи є взаємозв'язок і до чого ми можемо прийти? Ось таку я собі поставила ціль і, ну, така назва «Кардіологічна прелюдія з кодою у гепатології». Ну, клінічний випадок, як завжди. Хворі 62 років, вага 78 кг, ріст 166, об'єм талії 92, індекс маси 28,3. Скарги. Головний біль в потиличній області у другій половині дня, який іноді супроводжується запамороченням, задишку при фізичному навантаженні, слабкість, іноді відчуває неритмичну роботу серця по типу випадінь, частіше у денний час або після стресових ситуацій, при швидкій ходьбі. Підвищується артеріальний тиск навіть до 180 на 100. Відомо, що хворіє близько 3 років, коли вперше почав підвищуватися тиск до 160-180 систолічний, стала дратівливою, швидко втомлюється, з'явилися головні болі, набирає вагу, незважаючи на відсутність значних змін в повсякденному раціоні, почала знижувати працездатність, курить, алкоголь рідко. Лікування: інгібітор АПФ плюс сечогінні, але без досягнення цільового рівня артеріального тиску. Відомо, стан задовільний, діяльність серця ритмічна, тони приглушені, ЧСС 86, тиск на прийомі 168 на 95, дихання везикулярне, хрипів немає, живіт м'який, безболісний, печінка плюс 2 сантиметри з-під краю реберної дуги, чутлива трошки при пальпації. Симптом Пастернацького отрицательний і негативний, сечовипускання вільне, безболісне, набряків немає. Ну, ми бачимо з вами передсердна екстрасистолія. На тредмілі навантаження. Не завжди у жінок буває чутливість цього визначення, але все ж таки ЧСС 120, максимально вона видала удара в хвилину. Екстрасистоли на висоті навантаження не було, змін на ЕКГ під час навантаження не виявлено і проба з дозованим фізичним навантаженням негативна. На холтері ЕКГ ЧСС 55 ударів на хвилину, ну і 950 екстрасистол суправентрикулярних за добу. Ну і що? І нічого. Ну, ми бачимо з вами рівень артеріального тиску протягом лікування. Да, ми бачимо навіть спочатку у нічний період тільки 140 знижується, а вже потім після лікування вже, ну, залишається все ж низьким, все ж таки підвищеним. І от ехокардіографія. Виражена концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, фракція викиду збережена, а ось товщина міжшлуночкової перетинки 13 мм, а задня стінка 14, а індекс маси міокарда 110 грам на метр квадратний. Ми бачимо з вами, що це гіпертрофія лівого шлуночка, гіпертензивне серце, ну а скорочувальна здатність задовільна. Ліпідний спектр. Холестерин загальний підвищений, тригліцериди підвищений, вузької щільності знижений, якщо це жінка, низької щільності підвищений і коефіцієнт атерогенності підвищений. Гіполіпідемічний профіль. А ось глюкоза тощакова 6,5. От трошечки підвищена все ж таки, да? А глікований гемоглобін нормальний 5,9. Інсулін 16,1, ну так собі навіть в нормі. І хома індекс, ну теж трошки підвищений. Біохімічний профіль. Білірубін в нормі, АЛТ 48, підвищений. Не так, щоб дуже багато, не в 3 рази, але все ж таки 48. АСТ норма, креатинін, швидкість клубочкової фільтрації норма, ну і гепатита С, Б немає.
Ну, ось ми бачимо з вами ультразвукові ознаки стеатозу. Да? Чувствительність 83 цього методу, специфічність 90-100%, ну і підвищена ехогенність печінки, ярка печінка, розмитий судинний рисунок, дифузна неоднорідність ткани печінка. Ну, але все ж таки ми не можемо за допомогою ультразвукової діагностики визначити кількість жирової частки, запалення і фіброз. Тому в нас є неінвазивні методи діагностики. Це фіброеластографія, фібромакс. Ну, але неінвазивні методи діагностики фіброза, як правило, не знижують, а занижають. Не занижають, а можуть підвищувати трошки все ж таки. Ну, все ж таки, на доказову медицину у нас є такі з вами рекомендації, guidelines. Американська асоціація, так, діагностика, менеджмент неалкогольної жирової хвороби печінки, практичний guidelines від Американської асоціації дослідження захворювань печінки. Ну і крім того, європейський guidelines по менеджменту неалкогольної жирової хвороби печінки. Неалкогольна жирова хвороба печінки характеризується надмірним накопиченням жиру в печінці і асоціюється з інсулінорезистентністю і визначається наявністю стеатозу більше ніж 5% гепатоцитів відповідно до гістологічних даних або за допомогою стеатографії. Неалкогольна жирова хвороба печінки – це неалкогольна жирова печінка, неалкогольний стеатоз і неалкогольний стеатогепатит. А який алгоритм обстеження хворого на неалкогольну хворобу печінки? Ну, визначаємо, скільки вживає алкоголю. Тому що дуже завжди кажуть, як ви вживаєте, скільки алкоголю ви вживаєте. Ну, відповідь яка? Ну, довго думає, потім каже, ну, як усі. А усі як? У п'ятницю збирають все, що має бути в понеділок, середу, четвер, і у п'ятницю воно випивається. Або на вихідні. Ну, цукровий діабет чи є, чи ні, артеріальна гіпертензія, індекс маси тіла обов'язково визначаємо, вірусне навантаження печінки визначаємо, медикаментозне ураження печінки, обов'язково трансамінази, крім того ЖЖТ, глюкозу, глікований гемоглобін, індекс ХОМА, загальний аналіз крові, ліпідограма і ультразвукова діагностика. Крім того, для більш такого детального визначення це ферритин і насичення трансферину залізом. Крім того, визначаємо, чи є у цього хворого целіакія, аутоімунний гепатит або хвороба Вільсона.
Ну і неалкогольна жирова хвороба печінки, да, за американськими рекомендаціями, це ультразвукова діагностика, крім того, сивороткові біомаркери, ну і стеатометрія та сивороткові біомаркери. А якщо це вже стеатогепатит, то дуже, дуже цікаво, що Американська асоціація дослідження захворювань печінки рекомендує біопсія печінки. Ну, для визначення стеатозу, лобулярного запалення. Але, шановні колеги, скажіть мені, будь ласка, як часто ви скеровуєте своїх хворих на біопсію печінки? Хто робить у нас навіть у Києві біопсію печінку, щоб довести, що це не алкогольний стеатогепатит, а не неалкогольний стеатоз? Тому це золотий стандарт, то є так, золотий стандарт, але все ж таки, ну, реальності біопсію печінку це, ну, ми маємо робити, даби підтвердити діагноз за доказову медицину, але це в наших умовах сьогодні це все ж таки не так ймовірно. Ну і наша хвора. Наша хвора, вона палить, та 6%, 6% в неї ризик, кардіоваскулярний ризик. І ось якщо ми візьмемо якраз за цією шкалою, за факторами серцево-судинного ризику, то ми бачимо з вами, що все ж таки ця хвора, вона хвора високого кардіоваскулярного ризику. Чому? Тому що по таблиці СКОЕ високий ризик від 5 до 10%, а в неї 6%. Крім того, в неї гіпертензія до 180 третьої степені. І крім того, ну, все ж таки і холестерин підвищений у цієї хворої. Який клінічний діагноз? Гіпертонічна хвороба 2-2, високого кардіоваскулярного ризику, гіпертензивне серце, екстрасистолічна аритмія, суправентрикулярна. Серцева недостатність 1 зі збереженою систолічною функцією лівого шлуночка. Второй функціональний клас за NYHA. Метаболічний синдром, неалкогольна жирова хвороба печінки, стеатогепатит. Ми пам'ятаємо з вами підвищений АЛТ і, ну, менопаузальний синдром, тому що жінка скаржилася на припливи. А ось така думка, що дефіцит естрогенів в клімактерії призводить до розвитку артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця та, як наслідок, до розвитку гіпертрофії і дилатації лівого шлуночка, хронічної серцевої недостатності, а також впливає на розвиток неалкогольної жирової хвороби печінки. Тому що ми казали з вами, що у нашої хворої є метаболічний синдром. А що таке метаболічний синдром за IDF?
Це талія більше у жінок, ніж 80 см. Крім того, це обов'язково абдомінальне ожиріння, але крім того, ще два має бути або підвищений цукровий сахар, цукор у крові, а в нашої є, в нашої пацієнтки, і артеріальний тиск підвищений. Ось, будь ласка, вам ще два ознаки, які дає нам право казати, що у нашої пацієнтки метаболічний синдром. І якраз от цей дефіцит естрогенів в клімактерії якраз і може привести і не тільки до розвитку артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби, а також метаболічний синдром, а також неалкогольна жирова хвороба печінки. Ну, ось гормональна перебудова. До чого це призводить? Дефіцит естрогенів, підвищення продукції альдостерону, порушення обміну електролітів, резистентність до інсуліну, порушення обміну глюкози, порушення обміну жирів, вазоконструкція, судинний спазм, підвищення ваги тіла, розвиток остеопорозу і вазоконстрикція, судинний спазм, ОПСС підвищення призводить до розвитку артеріальної гіпертонії, що впливає на нирки, серце, головний мозок, судини, високий ризик серцево-судинних ускладнень, ризик смертності підвищується. І значення гіпоестрогенемії, дефіцит естрогенів призводить також до зменшення периферичної вазодилатації, активації симпатоадреналової системи, порушення чутливості тканин до інсуліну, дисліпідемії, порушення вуглеводного обміну і зниження антиоксидантної активності. І все це призводить до метаболічного синдрому. А метаболічний синдром призводить до неалкогольної жирової хвороби печінки. І все це призводить до серцево-судинної катастрофи. Ну, ось наша хвора зібралася йти до гастроентеролога. Тому що все ж таки кардіолог або терапевт, або сімейний лікар поставив діагноз, що неалкогольна жирова хвороба печінки. І ось ми розглядаємо патогенез фіброзу печінки, так? Ураження печінки, ураження гепатоцитів, апоптоз гепатоцитів, так, про фактори, воспалительні фактори впливають, і запалення ми бачимо з вами, зв'язочне клей запалення ендотеліоцитах, Т-лімфоцити, капа-клітки впливає, накоплення колагена. І цель патогенетичної терапії – це купірувати механізми прогресування цирозу печінки, цитоліза гепатоцитів, запалення та фіброза. Тому що слідучим етапом після фіброза може розвиватися цироз і може розвиватися гепатоцелюлярна карцинома. Як лікувати? Ну, є багато. Є багато препаратів, і ми знаємо з вами, що в цих американських рекомендаціях предлагалося призначати піоглітазон і вітамін Е. Але хворим на ішемічну хворобу серця або високого кардіоваскулярного ризику ми не можемо призначати піоглітазон, тому що дослідження Авандія, ми пам'ятаємо, там була багата смертність підвищена. Хворі на високий кардіоваскулярний ризик глітазони не можуть призначатися. Вітамін Е. Добре, вітамін Е може, але є таке обмеження, один вітамін Е нам не допоможе. Але сьогодні ми багато вже говоримо з вами про L-аргінін і треба говорити про бетаїн. А чому? Яка доказова база в нас є? Ну, в організмі людини аргінін входить до складу 20 білків, здійснює гепатопротекторну дію завдяки антиоксидантної і антигіпоксичної і мембраностабілізуючої активності. Аргінін також є субстратом для Н-синтезу ферменту, який каталізує синтез оксиду НО в ендотеліоцитах, що ми якраз і застосовуємо в кардіології. З іншого боку, метаболізм бетаїну пов'язаний з обміном метіоніну та холіну, який синтезує фосфатидилхолін, обов'язковий компонент ліпопротеїди високої щільності, що дуже добре якраз для хворих з дисліпідемією. Крім того, бетаїн сприяє перетворенню гомоцистеїну на метіонін, зменшує рівень гомоцистеїну в крові та нормалізує вміст аденозину в печінці. Ну, давайте бетаїн. Бетаїн обнадійливий препарат для пацієнтів з неалкогольним стеатогепатитом. Ми бачимо з вами англомовні роботи. Крім того, бетаїн, ми бачимо з вами АЛТ, АСТ, доказова база, що при лікуванні бетаїном доказова база є якраз зменшується при призначенні. Крім того, бетаїнова недостатність вказує на підвищений ризик вторинної серцевої недостатності та гострий інфаркт міокарда, і його зв'язок з підвищеним рівнем гомоцистеїна якраз і з'ясняє результати прийому фолієвої кислоти, які, на жаль, все ж таки не задовольняє, не знижує рівень гомоцистеїна, тільки фолієва кислота.
З іншого боку, L-аргінін. L-аргінін, L-аргіназа 1, 2, НО-синтетаза. Ну і завжди НО підвищується вазодилатація, васкулярна репарація, зменшується апоптоз, імуновідповідь, мікроваскулярне запалення зменшується, васкулярна інтеграція, креатинфосфат збільшується, енергетичний метаболізм від L-аргініна. Ми бачимо з вами такі позитивні дії L-аргініна як на серцево-судинну систему, так і на печінку. Ну і ось ми бачимо підвищення вмісту НО в 2 рази у хворих, які приймали неалкогольний стеатогепатит, яким додатково давали L-аргінін. Ну і чи ось препарат Гепазак. І чи краще Гепазак, чим інші препарати. Але ось ми бачимо з вами, що Гепазак, він вміщає тільки чисту соль аргініна, немає ніяких домішок. Тому якраз Гепазак в даному випадку і є найбільш впливовим, і якраз найбільш більша кількість і бетаїну, і L-аргініну в цьому препараті. Шановні колеги, ми бачимо з вами Ісуса Христа. Ісус Христос, який стоїть над Ріо-де-Жанейро, тому що мешканці Ріо-де-Жанейро, вони дуже поважають медиків, які лікують їх від COVID-19. Тому вони одягнули білий халат на Ісуса Христа і одягли йому фонендоскоп. І ми бачимо з вами, що це є повага, повага спільноти, повага бразильців до своїх лікарів.